А який бізнес можна розпочати, коли немає грошей? Мережевий. А який мережевий бізнес краще в Україні? Бізнес нового життя. І дуже просто, чому краще? Є кілька причин. Перше, це система успіху, система навчання, яка у нас є. Приходить будь-яка людина з будь-яким досвідом і по крокам, по крокам проходить спочатку школи в офісі, дні успіху, семінари, діамантові канікули. І це все заходи, онлайн навчання, так? І це всі наші заходи, на яких людина, яка хоче навчитися бізнесу, отримує від професіоналів, які вже заробляють гроші, інформацію і поради, і підказки, да, мотивацію, яка дозволить будь-якій людині отримати успіх. Ну, якщо вона прикладе свої зусилля, вкладе сюди свій час, да, дещицю грошей, бо багато тут не треба. І тоді людина отримає успіх незалежно від ситуації. Бо компанія «Нове життя» пропонує не гроші, а джерело грошей. Тобто джерело, яке приносить гроші. А це велика різниця.